Мені лишили цей будинок у спадок після смерті мого дядька. Відлюдник, колишній військовий, якого я майже не знав. Старий дерев'яний дім на околиці містечка, заросла ділянка, облуплені стіни. Але без іпотеки, без оренди та шанс почати усе з нуля. Спершу усе було спокійно. Я навів лад, завіз речі, привіз свого кота Рубі, мого старого рудого друга. Уночі дім тріщав від старості, але я списував це на час. Перші дивні речі почались через тиждень. З холодильника почали зникати продукти. Спершу якісь дрібниці. То яблуко, то зниклий йогурт, а потім ціла курка, яку я точно пам'ятав, що поклав на полицю. Я подумав, ну, може забув, може кіт, але Рубі зник наступного дня. Просто зник. Уранці його не було ніде. Я перевернув увесь будинок, вийшов на вулицю, але нічого, навіть шерсті. А наступного ранку я знайшов сліди. Малі, криваві, босі. Були з кухні просто до моєї спальні. Вони були немов дитячі. Мене охопив холод. Я викликав, ну знаєте, батюшку. Він прийшов, посвятив дім, окропив стіни, щось бурмотів про нечисту силу і просив не залишатися мені тут на ніч. Але куди мені було діватись, я залишився. Це ж мій дім, подумав я. Вночі мене розбудив звук. Шурхіт, скрип, тихі кроки, хтось ходив по підлозі. Я подумав, що це грабіжник, і злякався. Взяв телефон, почав знімати і сховався у шафі. Старій, великій, з дерев'яними панелями. У темряві я сперся на задню стінку і почув глухий хрускіт. Стіна трохи прогнулась. Я натиснув, і вона піддалась. Позаду був прохід. Я повз туди, тримаючи ліхтарик, і знайшов кімнату. Тісну, брудну, без вікон, стіни оббиті тканиною, на підлозі кістки і руде хутро. Рубі. Я стиснув зуби. Мало не закричав, але пішов далі. За кімнатою був тунель.
Він йшов крізь стіни мого будинку. Я бачив дерев'яні балки, дроти, труби і сліди. Брудні, змазані вглиб. Вони вели ще до однієї кімнати. Всередині моторошне лігво. Купа упаковок з-під їжі, тієї, яка зникала в мене з холодильника. Сімейні альбоми з вирізаними обличчями, старі ляльки з реалістичними посмішками. На одній з ляльок був мій кулон, який я загубив тиждень тому. Я тремтів. Почав знімати все на камеру, коли помітив дірку в стіні. Я підповз до неї та подивився. І побачив свою спальню. Просто через дірку. Ліжко, ковдра. Так ось як він бачив мене. Я завмер. Зі щілини в стіні було видно, як відчиняються двері моєї кімнати. Першою у темряву прослизнула тонка потворна рука з довгими пальцями. Вона шукала опору, торкаючись дверного косяка, та повільно і обережно, ніби знала, що я дивлюсь. Потім з темряви вийшло воно. Його фігура була висока, але згорблена. Ноги тонкі, майже як у павука, а шкіра була бліда, порепана, натягнута на кістки, мов пергамент на обвуглену гілку. В голові не вкладалося, як таке могло жити між стінами. Голова була великою, непропорційною. Очі були два глибокі западини, з яких сочився гнілий блиск. Воно майже не дихало, але чути було, як воно нюхає повітря. Шия смикалась у ривках, а рот тягнувся аж до вух, усіяний дрібними загостреними зубами, що ворушились, наче черви. Воно різко вдихнуло і подивилося прямісінько в діру, просто мені в очі. Я відскочив від стіни і впустив телефон. Удар. Мені здалося, що моє серце от-от зупиниться. Воно знало. Воно знало, де я. Я кинувся бігти крізь тунель, стираючи руки і ноги об бетони і ржаві труби. Потім десь позаду пролунали кроки. Не біг воно, лізло. Шурхіт, хрипіння, дзенькіт пазурів по залізу. Я відчував його за спиною.
Добравшись до основного коридору, я вибіг і упав. Я вибіг у підвал, знайшов драбину і видерся нагору. Будинок скрипів, наче жива істота. Я інстинктивно вхопив важку стару лампу зі столу і чекав. Воно вирвалося з підлоги за кілька секунд. Ми зчепились. Я вдарив його. Один раз, два. Воно кричало, але не людським голосом. Щось між вереском немовляти і ревом якогось демона. Щелепа клацнула біля мого обличчя, і я з останніх сил втримав його голову, а потім ще раз ударив. І ще, поки його тіло не зімліло. Я не чекав, поки воно отямиться. Вибіг на вулицю, хапаючи бензин з гаража, сірники, ну а далі. Палаючий будинок скрутився в диму. Деревина стогнала, вікна лопалися, вогонь єдине, що могло очистити це місце. Я дивився, як зникає все. Кімната, стіни, тунелі. Та коли приїхали пожежники, я намагався розповісти, але ніхто, звісно, не повірив. Усе згоріло. Усе. Ну, майже все. Коли будинок знесли, здалося, що це кінець. Землю виставили на продаж, знайшовся забудовник, згодом з'явились нові стіни, нові вікна та нові люди. Усе нове, окрім фундаменту та підвалу. Тому що глибоко під землею, у темряві, куди не доходить сонце,
В старому підвалі, залишеному і забутому, щось поворухнулось.